Я би хотів, щоб Міжнародний суд ООН чудово розумів значення розгляду цієї справи для кожного українця, для України та взагалі для питання існування самої структури ООН. Тому що цей суд створений Організацією Об'єднаних Націй. Якщо Організація Об'єднаних Націй не демонструє свою ефективність у вирішенні питань забезпечення безпеки світової, не забезпечує можливість вирішення цих питань в дипломатичній чи юридичній сфері, то виникає питання ефективності цієї площадки. Тому я думаю, що, звичайно, що вони на це мають звернути увагу. Але, як я сказав, колеги, тут потрібно чітко розуміти, що нам цей суд був важливий, перше, тим заборонювальним приписом, який був на початку, і ми його отримали, який порушила Російська Федерація. І друге, спростувати твердження Російської Федерації про нібито здійснення Україною геноциду по відношенню населення Донецької і Луганської областей. Саме для спростування цього. Російська Федерація використовує зараз, от вчора використала цей майданчик для своєї пропаганди. Вони там слайди показували з картинками і так далі. Відповідно, наші українські представники, українська сторона теж має використати цей майданчик для спростування цих безумних тверджень, ідіотських тверджень Російської Федерації і для доведення і показання всьому світу справжнього обличчя кремлівського режиму. Звичайно, ми маємо його використовувати, бо за цим процесом стежать фахівці і багато очільників, багато дійових осіб зі всього світу. І, звичайно, що таке рішення суду, будь-яке рішення і стосовно юрисдикції, коли воно буде прийнято, якщо буде кінцеве рішення, то кінцеве рішення буде використовуватись потім при отриманні голосів за ті чи інші резолюції Генеральної асамблеї ООН. Тому це рішення для нас важливе і з політичної точки зору, і з дипломатичної точки зору. Я впевнений, що ті люди, які представляють Україну, гідно представлять нашу позицію і наведуть ті аргументи, які просто розіб'ють всі аргументи Російської Федерації про нібито там нацизм, режим якийсь там на території України і так далі. А чітко покажуть, хто є на сьогоднішній день справжнім обличчям рашизму. І бажано, щоб цей термін взагалі війшов в історію. Був нацизм, а тепер є рашизм. Рішення Міжнародного суду ООН, якщо добровільно не виконується країною, то воно забезпечується тим, що Міжнародний суд ООН надсилає його до Ради безпеки ООН, і Рада безпеки ООН вже розглядає і вживає заходів, які конкретно не написано, за рішенням Ради безпеки ООН вживаються заходи для виконання рішення цього суду. І тут виникає інша проблема, як ви всі знаєте. Постійний член Ради безпеки ООН, країна-агресор, країна Російська Федерація. Я думаю, що це ще аргумент на користь того, що Російська Федерація не має ні морального, ні юридичного права бути постійним членом Ради безпеки ООН.